Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Перші сто днів роботи парламенту минули, і телеканал «Рада» разом з експертами та парламентарями робить оцінку цій роботі. Сьогодні у нашій студії народний депутат України, член комітету з питань податкової та митної політики Оксана Продан. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго ранку.
Цього тижня експертне середовище та громадськість виставляють певні оцінки роботі парламенту. Думки різні, але найвищих оцінок немає. От чи згодні ви, що парламент не зробив максимум з того, що було можливо зробити, і взагалі які оцінки схильні ви виставляти?
Напевно, максимум була б оцінка в тому випадку, якби парламент змінив Україну вже сьогодні на ту, заради якої ми стояли на Майдані, про яку ми говорили, коли йшли на вибори в парламент. І тому, звичайно, так як цього ще не відбулося, поки що немає, немає найвищих.
Напевно, що і сто днів для цього дуже замало.
Ну, ви розумієте, коли в країні на сході війна, всередині економічна криза, то дуже важливо якнайшвидше робити зміни, тому що для людей кожен день, ну, має свою ціну. Тому, звичайно, найбільших оцінок, на жаль, ми сьогодні не заробили. Але насправді робота парламенту є, і якщо взяти за дужки, відкласти ті всі піар-акції, які відбуваються в парламенті, бо їх насправді багато, то є рішення, заради яких варто було йти в парламент, і які насправді крок за кроком, ну, ведуть нас до тої європейської України, якої ми всі прагнемо.
Цікава думка провідних експертів, політологів, які зійшлися на тому, що сьогодні в сьогоднішньому парламенті переважають дві складові. З одного силу, з одного боку, це молоді реформатори, які прагнуть вести країну вперед. З іншого боку, це старі, старі політики, які хочуть або зберегти все, як є, або повернутися назад. От наскільки це протистояння відчувається всередині парламенту? Наскільки воно заважає йти вперед?
Ну, я можу говорити про роботу всередині коаліції, тому що, в принципі, з тими, хто не входить до коаліції, ну, дуже мало йде співпраці. В основному працює коаліція в парламенті сьогодні. І говорити,
Ну, всередині коаліції також є сили, які пручаються нововведенням.
є сили, які більше схильні до збереження тих чи інших систем, але ніхто, от я не можу назвати жодного, от зараз згадую, не можу назвати жодного з депутатів, який би сказав, я не хочу міняти Україну на краще. Таких немає. Всі декларують одні речі. Питання в тому, що різні шляхи обираються. І, наприклад, якщо говорити про економіку, я про своє, да, то те, що ми сьогодні приймали, знову ж таки, протягом цих ста днів ряд законів, які посилюють фіскальне навантаження на бізнес, я рахую, що це неправильно. Разом з тим було прийнято рішення, що на сьогоднішній момент слід зробити все необхідне для того, щоб отримати кредит ем ве еф, для того, щоб забезпечити стабілізацію ситуації в банківському секторі і в, з українською гривнею. А далі будемо створювати умови для бізнесу. Я вважаю, що нам треба було знаходити серединку між цими двома речами і не перекреслювати можливості для різних галузей виключно під кредит.
На сьогодні виходить так, що саме оці сто днів роботи парламенту вони були в рамках саме отримання цього кредиту і змушували діяти так, а не інакше.
Ну, в принципі, якщо ми говоримо про такі якісь великі речі, які зроблені парламентом, то одна з таких речей – це е, прийняття законів, які уряд подав для отримання в кредиту ем ве еф. Я свідомо формулюю не тих законів, які вимагало ем ве еф, а тих законів, які для отримання кредиту подав на розгляд парламенту уряд. Коаліція ці закони проголосувала. Сьогодні ми очікуємо отримання кредиту, я сподіваюся, ми його отримаємо. І е, уже стабілізуючи ситуацію на банківському, в банківському секторі, зможемо е, переходити до тих кроків, яких чекає насправді реальний сектор економіки.
До речі, ви правильно зауважили, що вимоги ем ве еф і ті кроки, які робляться, це не завжди одне і те саме. У нас в суспільстві прийнято вважати, і це нав'язана думка, що ем ве еф вимагає там збільшувати податки, зменшувати пенсії, а насправді він вимагає лише збалансувати бюджет. Так це чи ні?
Ну, насправді, уже багато років всі політики при владі знайшли для себе таку страшилку. Це не я поганий, це вони. Знаєте, ми колись так дітей лякали, коли росли, коли вирощували, що от мама хороша, а от там десь бабайка є або ще щось. І приблизно так уже багато років говорять при владі політики стосовно ем ве еф. ем ве еф вимагає єдине чого – жити по тим грошам, які ми заробляємо. І коли мова йде про пенсії, мова не йде про зменшення розміру пенсії від ем ве еф. ем ве еф говорить, ви повинні збалансувати бюджет пенсійного фонду. Ви повинні зробити так, щоб доходна частина відповідала тій витратній частині, яка йде на і на виплати пенсій, і на адміністрування самого фонду. І вибір уже уряду, який в парламентсько-президентській республіці готує ті проекти рішень, які передаються в парламент, той чи інший шлях, який уряд вважає або за можливим, або за легшим, або за швидшим, вже різні аргументи. Так само, коли ми говоримо про Нафтогаз, який сьогодні є дуже важливим для всіх, знову ж таки, ем ве еф вимагає чого? ем ве еф вимагає, щоб бюджет припинив, держава припинила фінансувати, як в, в чорну діру викидати з бюджету кошти на фінансування дефіциту Нафтогазу. Можна йти підняттям тарифів, які можна піднімати взагалі в безкінечність, тому що немає іншого шляху, немає контролю за витратами, немає роботи правильної і належної роботи антимонопольного комітету, і немає регуляції отого регулятора на ринку, який повинен монополістам, ну, обмежувати їхні бажання і по доходній частині, і по витратам.
А чому, на вашу думку, Україна обирає найлегший шлях?
Ну, і декілька відповідей в залежності від хронології. Колись було легше отримати кредити, ми знаємо, куди ті кредити йшли, і коли нам за кордоном говорять політики, чому ми повинні платити за те, що ваші олігархи виводять гроші за кордон, то, в принципі, досить складно на, на це питання відповідати, тому що кредит отримували, його виводили і таким чином е- використовували можливості країни і можливості влади. На сьогоднішній момент ми маємо е, справді військову ситуацію на Сході, ми маємо величезну кризу е, в різних галузях, але саме головне – це кризу довіри. І уряд знайшов той механізм, як я собі розумію, яким якнайшвидше можна стабілізувати ситуацію. Але в будь-якому випадку, раніше, пізніше, ми нікуди не дінемося без того, щоб створити в Україні умови для розвитку власного бізнесу. Тому що кредити ем ве еф, вони не безмежні, і навіть при тому, що світ допомагає Україні, і я впевнена, буде надалі допомагати Україні в боротьбі за незалежність і за цілісність, при всьому цьому всі кредити потрібно віддавати, а віддавати кредити можливо тільки одним шляхом, їх треба заробити. Це як в будь-якій сім'ї, як в будь-яких інших відносинах. Тільки коли ми власним бізнесом почнемо заробляти кошти, сплачувати податки і зможемо самі себе утримувати, тільки тоді Україна стане справді незалежною і справді достойною серед європейських країн.
Оцей важкий шлях, який е, передбачає все ж таки розвиток власного е, виробництва, створення нових робочих місць, коли він може принести відчутні результати? Адже під певні підвалини вже сьогодні закладаються під це. Коли е, все ж таки ми, бюджет відчує ці додаткові надходження?
Ну, знову ж таки, ми дуже часто робимо крок вперед, два кроки назад або один назад, один вбік. І якщо ми в минулому році проголосували повністю комплект законодавства стосовно виробництва продуктів харчування в Україні у відповідності до європейських стандартів, і я пам'ятаю, я у вас про це говорила і тішилася тим, то на сьогоднішній момент змінами до податкового кодексу ми зупинили той приріст розвитку сільськогосподарського виробництва. Я сподіваюся, це тимчасово. Я все-таки впевнена в тому, що отримання кредиту ем ве еф розв'яже руки уряду і дасть можливість йому підтримати ті ініціативи, які потрібні сьогодні для розвитку виробництва, тому що насправді от двадцятого вересня цього року в Україні буде Європейською комісією визнане виробництво харчових продуктів згідно з європейськими світовими стандартами. Відповідно, українці зможуть експортувати продукцію в світ без жодних додаткових якихось виплат, додаткових обтяжень. Це експорт, це створення робочих місць, це валюта в країну. І таких речей є досить багато. Але ми з одного боку робимо європейські умови і створюємо стандарти європейського виробництва, а з іншого боку податковими механізмами обмежуємо можливості і стримуємо можливості для розвитку. Треба от цю другу частину прибрати, і все в нас буде правильно.
Якщо говорити про передвиборчі обіцянки, які з них виконано в повному обсязі?
Мені дуже складно говорити, тому що я багато працювала серед інших депутатів над коаліційною угодою, яка, в принципі, взяла в себе всі ті передвиборчі обіцянки і яка насправді є для мене роз-, абсолютно прозорим планом реформ, що ми повинні робити як парламент на найближчі півроку, рік і далі. Так от, якщо говорити про економічну частину, то ми, на жаль, виконали, ну, мінімум з тих положень, які стосуються економічної частини коаліційної угоди. Так, ми зробили, напевно, все, що стосувалося антикорупційної складової, тої, яка стосується після ство-, уже корупційного злочину. Але тих змін, які потрібні в економіці, щоб не було корупції, на жаль, ми не провели. Тільки практично нещодавно ми проголосували внесений президентом проєкт стосовно реформи судової системи влади, але знову ж таки це не конституційні зміни, які насправді конче необхідні, це зміни до закону, але я сподіваюся, що реалізація цього закону, вже прийнятого парламентом, вона дасть можливість в Україні запровадити силу закону. Коли буде працювати закон, тоді ми зможемо вимагати від влади і від кожного з нас дотримання цього закону, відповідно, відновляться ті правила, по яким насправді в кожній країні повинні жити громадяни. Тому що демократія – це не просто кожен робить, що хоче, а це життя за правилами. От коли почнуть працювати закони, ми зможемо з вами говорити про те, що вони будуть виконуватися. І от частинка з цього вже зроблена саме в цьому парламенті.
Ви згадали коаліційну угоду, в розробці якої ви приймали активну участь. Чи як ви сприймаєте критику, що вона недостатньо конкретизована, що немає конкретних, чи вона і не має містити конкретних кроків в рамках досягнення тих результатів?
Коаліційна угода має перелік питань, які ми повинні вирішити. І не просто завдання там покращити, поглибити, да? Там немає цього. Там напрямок, якщо покращувати, то чим саме, да? Або в якому напрямку. Тому я вважаю, що коаліційна угода, виходячи з того, що її готували і підписали п'ять політичних сил, які йшли паралельно на вибори, кожна з яких мала свою якусь родзинку і якийсь свій аргумент, чому за, за ту чи іншу політичну силу повинні голосувати виборці, об'єднає, об'єднуючи ці п'ять політичних сил, коаліційна угода є достатньо нормальною. Питання в тому, щоб ми її зараз почали виконувати все-таки більш стабільно. І я сподіваюся, що той план законодавчих реформ, які презентував на Нацраді реформ голова Верховної Ради пан Гройсман, це насправді і є реалізація коаліційної угоди, і те, що там систематизовані вже під конкретні законопроекти майбутні рішення Верховної Ради, це прискорить реалізацію коаліційної угоди так само.
Ви говорите, що в економічному о, блоці зроблено замало. От що о, сьогодні варто згадати за ці сто днів, які ключові закони були прийняті?
Було прийнято два, от я говорю зараз про чинну Верховну Раду, про діючу. За ці сто днів прийнято два закони, які стосуються ведення бізнесу в частині регулювання. Один е, проект, який нуль дев'ять сорок чотири, це питання реєстрації, питання спрощення доступу до публічної інформації, питання, коли е, не треба ходити в органи влади, а можна через сайти, інтернет-сайти не просто отримувати інформацію, але отримувати довідки, ну, набагато спрощує можливості для не тільки підприємців, але для тих громадян, які пот-, яким потрібна та чи інша інформація. Це законопроект, внесений урядом п'ятнадцять вісімдесят стосовно дерегуляції і відміни ряду дозволів, ну там досить великий перелік тих дозволів. Це прийняття вже в другому читанні внесеного ще урядом Азарова колись, відпрацьованого в комітеті по підприємництву законопроекта про ліцензування, який відмінив тридцять ліцензій і таким чином майже вдвічі скоротив кількість ліцензування. Це те, що позитивного зроблено системно. Є податковий компроміс, який сьогодні сотні підприємств застосовують для того, щоб знятися з гачка податкової міліції. Є, здавалось би, такий малесенький зовсім закон, який стосується абсолютно всіх селян. Ми з першого січня встигли звільнити їх від заборони реалізовувати вироблену на господарствах, домашніх господарствах м'ясну і молочну продукцію, і з першого січня відбувається ця реалізація без жодних обмежень. Це з позитиву. Є і негатив, який мені складно передавати, але він є, це частина в оподаткуванні. На жаль, досить багато введено додаткових обмежень, і оті двадцять два податки, які були колись, які стали дев'ятьма податками, насправді дев'ять податків сьогодні сумарно, фіскально для бізнесу тяжче, ніж колишні двадцять два. І завдання на сьогоднішній момент я бачу як член комітету з податкової митної політики в оподаткуванні в двох сферах. Перша частина – ми повинні мінімізувати негативи, які проголосовані були двадцять восьмого грудня, двадцять восьмого двадцять дев'ятого, а інша частина – ми все ж таки повинні створити нову податкову систему, і вже є великий не просто запит, запит суспільства є давно, а є велика кількість експертів, які працюють в цьому напрямку і готові творити нову податкову систему, не азарівську, а проукраїнську, яка буде давати можливість всім, хто готовий працювати в Україні, працювати, заробляти і достойно жити в цій країні.
Ще одним великим позитивом, але який не охоплює усіх, ви нещодавно назвали зниження ставки єдиного соціального внеску. Кого вона зачіпає?
Тоді, двадцять восьмого двадцять дев'ятого грудня, як реформу було внесено урядом зміни до єдиного соціального внеску, до ставки. І проголосовані тоді вимоги, вони не давали можливості практично нікому, там одиниці підприємств, одиниці роботодавців могли застосувати тоді зниження ставки. На сьогоднішній момент вже проголосовані зміни і нові вимоги до роботодавців. На сьогоднішній момент ті, хто піднімають на двадцять відсотків заробітну плату, фонд оплати праці відносно дві тисячі чотирнадцятого року, ті, хто забезпечує сплату до бюджетів і до Є С В з кожного працівника не менше, ніж в минулому році, в чотирнадцятому, і ті, у кого зросла кількість працівників не більше, ніж на двісті відсотків, мають право застосовувати коефіцієнт шістна-, коефіцієнт нуль чотири, а це ставка єдиного соціального внеску шістнадцять, відносно базової тридцять сім. І насправді є розрахунки, які говорять про те, що близько тридцять відсотків роботодавців можуть сьогодні собі дозволити в існуючій економічній ситуації застосувати цей понижуючий коефіцієнт. З одного боку, це неправильна дія, тому що на ринку будуть різні ставки оподаткування Є С В, і це неправильно. Але з іншого боку, це перший крок по зниженню взагалі навантаження на заробітну плату. Це те, без чого легалізація доходів ніколи не відбудеться. Перший крок є, наступний крок – це повне зниження ставки єдиного соціального внеску для всіх.
Для всіх.
Так.
Якщо говорити про реформи загалом, вони почалися, вони йдуть, чи все ж таки ми ще знаходимося на, на крок до їх початку?
В різних сферах по-різному. Якщо говорити про, наприклад, антикорупційну боротьбу, вони йдуть. Якщо говорити про економіку, вони зараз, ну, на, на зовсім, знаєте, на старті. Якщо говорити про децентралізацію, вони йдуть, але дуже помалу, і іноді вони пробуксовують досить сильно, тому що є велике бажання залишити повноваження і, саме головне, кошти все-таки в центрі. Якщо говорити про виборче законодавство, яке нам дуже потрібно, воно поки що жодним чином не змінено і навіть ще проєктів, які би ми обговорювали в Раді, ще немає. Якщо говорити про судову систему, вона почала реформуватися, але поки що не на загальному рівні і не максимально. Тому в кожній галузі по-різному, але говорити про те, що нічого не відбувається, не можна. Говорити про те, що ми робимо все необхідне, так само не можна. Звичайно, хотілося б бачити роботу ефективнішою.
На наступні сто днів на особисто свою роботу, які пріоритети ви виставляєте?
Відмінити ті негативи, критичні негативи, які були проголосовані двадцять восьмого грудня, провести всі необхідні для того бізнесу, який був зареєстрований в зоні АТО на момент початку АТО, для, тому що на сьогоднішній момент цей бізнес має борги перед державою за те, чого він не мав і не може мати, тому що він уже в Києві, а йому нараховують податок на землю в Донецьку. От і такі ситуації є.
І, звичайно, провести максимально можливі всі дії, необхідні для того, щоб підготувати податкову систему, реформу нової і створення нової податкової системи.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую дуже вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України Оксана Продан. Залишайтеся на парламентському і далі.